Фехтувальниці області привезли вже другу за останні 2 тижні перемогу із міжнародних змагань. На початку січня спортсменки виграли юніорський кубок світу, який відбувався в Італії, а днями повернулися з кількома медалями і зі Словаччини, де тривав етап європейського кадетського циклу з фехтування на шпагах. Два золота з Братислави, зокрема, привезла Анна Максименко. Маємо можливість вітати спортсменку і в нашій студії. Вітаємо вас, Анно, слава Україні!
Героям слава.
Як ми вже сказали, ви повернулися спочатку з Італії з Кубку світу, привезли золоті медалі, тепер із Братислави привезли дві золоті медалі. У яких категоріях вам вдалося здобути найвищу нагороду?
Отже, в Братиславі це були кадетські змагання, і саме там завоювали золото в індивідуальних та в командному заліку.
Угу. Наскільки складно було боротися з, здається, 32 країни, якщо не помиляюся, були представлені?
Було багато суперників, і було трішки легше, ніж на юніорському етапі, який був в Італії, але не можу сказати, що мені було там легко. Звичайно, була боротьба.
Анно, щодо юніорського кубку світу, востаннє українським дівчатам-шпажисткам вдавалося вигравати такі змагання, якщо не помиляюся, 7 років тому. Зараз ми спостерігаємо за таким ренесансом цього виду спорту в Україні. Що цьому сприяє?
Ну, насправді велика підтримка нашої команди. Взагалі, наша команда складається з чотирьох дівчат, двоє з яких зараз в Швейцарії тренуються. І от у Львові ще моя подруга Аліна Дмитрук. І от ми підтримуємо тренування, тренувальний процес у нас в Львівській академії фехтування.
Угу. А ви тренуєтеся де у Львові? Ну, це якась окрема школа.
Ну, це наша академія, Львівська академія фехтування називається.
Угу.
От, ми там тренуємось.
Анно, наскільки на розвиток от такого виду спорту, як фехтування, впливають взагалі на будь-який вид спорту, впливають особисті історії? Мені здається, що про Ольгу Харлан знає вже не лише Україна, а весь світ. Ну, така амбасадорка українського фехтування, переможниця багатьох змагань з твердою позицією, особливо в останні роки вона дуже чітко проявляється.
Звичайно.
І от коли людина така представниця перемагає на міжнародних змаганнях глобальних, то очевидно, що підлітки, діти спостерігають, дивляться і тягнуться, і приходять у різні секції, зокрема і з вашого виду спорту. Як це мотивує, власне, от таких дітей, підлітків приходити займатися фехтуванням і особисто спортсменів, які вже досягли якихось успіхів, таких як ви?
Ну, особисто мені дуже приємно спостерігати, що прапор України піднімається, ну, не тільки в фехтуванні, звичайно, і як приклад, який Ольга Харлан нам показує, він справді дуже мотивує, як я вже казала, тренуватися і досягати цілей.
Але, напевно, треба було почати спочатку і запитати, а чому ви обрали такий вид спорту? Насправді він не є в категорії найбільш популярних, мабуть.
Ну, з дитинства в мене був круг спілкування Двоє друзів найкращих, які ходили на фехтування, вони часто їздили на змагання, хвалились мені своїми нагородами, і я захотіла собі також попробувати.
Угу.
Вдало вийшло.
Насправді, Ольга Харлан показала нам ще один приклад. Минулого року на чемпіонаті світу вона відмовилася тиснути руку опонентці з ворожої країни. Як би ви себе повели, якби ви опинилися в подібній ситуації?
Це доволі складне питання, і я навіть не уявляю, як Оля пережила цей тиск, бо це справді складно, але я вважаю, що це повністю правильне рішення, і я б вчинила так само.
Угу.
Є інші випадки. Ми знаємо, що нас чекає Олімпіада 24-го року у Парижі, і деякі спортсмени російські, які виїхали на початку повномасштабного вторгнення або навіть ще за кілька днів до нього, є серед них Сергій і Віолета Біда, і Костянтин Лоханов, які виїхали з Ерефії і тепер у Сполучених Штатах Америки от-от отримують громадянство американське. І в такий спосіб вони собі, скажімо, забезпечили місце в американській збірній на те, щоб брати участь в Олімпіаді в Парижі і виступати за американську збірну. Як от ми маємо реагувати на такий поворот подій? Але зазначу лише, що ці спортсмени, вони засудили російську агресію в Україні, вони підписали спеціальний документ, де сказали, що вони засуджують те, що робить Росія проти України.
Ну, це необхідна умова для участі.
Ну, я вважаю, що в будь-якому випадку потрібно фехтувати і відстоювати Україну на такому рівні змагань. І, ну, вже немає, скажімо так, дороги назад, як на мене, вже немає куди тягнути.
Угу.
Ну, це буде продовжувати ще довго. Ця вся ситуація, вона тягнеться і ну, складне питання насправді.
Те, що ви представляєте Україну, країну, яка воює, яка бореться за своє майбутнє, за свою незалежність, чи відображається це на підтримці аудиторії глядачів на міжнародних аренах? Чи ви відчуваєте це?
Заздалегідь так, от на чемпіонаті світу, наприклад, у 23-му році нас підтримала команда Польщі. У нас от, наша федерація підготувала там шнурівочки двох, ну, нашого прапору кольору.
Угу.
І вони роздали, звичайно, нашим збірнам і там заохочуючим. І саме Польща захотіла і теж собі зав'язала, зашнурувала шнурівочки і так все ходила.
А на взуття. Тобто під час змагань, коли вони фехтували, то вони зав'язували синьо-жовті шапки.
Так. Та, ще було, ще на початку війни, пам'ятаю, було багато спортсменів, які наклеювали собі прапор України або там, що типу це нечесно, всяке таке, no Russia. Ну, була підтримка зі сторони інших країн, з інших федерацій.
А от на таких змаганнях, як Кубок світу юніорський з фехтування, або такі змагання, як були у Братиславі, чи випадає вам, скажімо, в лапках така нагода конкурувати із росіянами? Чи туди не допускають російських і білоруських спортсменів?
Наразі я не зустрічала ще на змаганнях спортсменів-агресорів, з країни-агресорів. Але вони можуть виступати під білим прапором,
Угу.
Угу.
тобто не представляючи свою країну. І вже були випадки, що, от, наприклад, Ольга Харлан фехтувала, вже були змагання, здається, хлопців юніорські в Тбілісі, в Грузії.
Угу.
Там теж був якийсь з Росії, який під білим прапором фехтував. Ну, от він якраз зустрівся, наш хлопчик, з ним, відфехтував, ну, теж руку не пожав, нічого такого.
Угу.
Тепер, принаймні, не дискваліфіковують їх за це. Анно, чи стало важче вам тренуватися, готуватися до змагань, оскільки, напевно, що в такій підготовці важливо системність і постійність тренувань за останні 2 роки, коли Україна зазнає повномасштабної агресії, це ж постійні тривоги повітряні, постійна потреба ходити в укриття. Чи стало важче?
Звичайно, стало важче і стало менше різних зборів, адже небезпечно виїжджати. Наприклад, в Києві в нас дуже часто були збори в Конча-Заспі, ми зараз нікуди не їздимо. А ось коли сезон закінчується, то ми виїжджаємо на різні збори в Європу, навіть в Америку, нас запрошують і підтримують там.
Угу. Але попри те, що у нас спортсмени тренуються в укриттях або пропускають тренування, вони вперше за останні 7 років привозять золоті нагороди із Кубка світу юніорського, що насправді не може не вражати. Скільки спортсменів, які тренуються, займаються таким професійним вже юніорським фехтуванням, є у Львові? Хто вас тренує? І чи ви відчуваєте якусь підтримку з боку федерацій, обласної влади, міської влади? Я не знаю, крім того, що вкладаєте свої, звичайно, кошти.
Звичайно, є велика команда, яка підтримує мене, ну, і наших вихованців нашої академії. За це я дуже вдячна. Ну, і загалом відчувається підтримка з усіх сторін.
Хто вас тренує?
Вибачте, так. Тренує мене Оліковський Андрій Вікторович і Самаряк Зоряна Степанівна. Це мої тренери.
Як відбувається забезпечення формою, інструментом? Ви купуєте це самі? Чи вам це видають, чи це спонсорські?
Як я вже казала, ну, є велика команда, ну, особисто в мене, яка мені допомагає коштами та екіпіруванням.
Угу.
Угу.
Угу. Це фанати, так? Шанувальники, це правильно так їх називати?
Ні, не фанати, це спортивні школи.
Угу.
Угу.
Ось, ШВСМ, Динамо. Ось.
Серед дітей є зацікавлення фехтуванням? Я маю на увазі тих таких, ну, ще маленьких дітей, і взагалі з якого віку, якби дитина захотіла займатися фехтуванням, чи є якісь обмеження, чи можна там з одного року привести?
Ну, з одного року точно ні. В нашій академії, якщо я не помиляюсь, то можна вже там з 7-6 років.
Угу.
І за останні, ну, один рік точно досить багато дітей почало ходити. Ну, молодша група стала більше, і вже трошки в залі місця не вистачає. Ось.
Ви бачите своє майбутнє як тренера з фехтування?
Я би ще так не задивлялась наперед, але, ну, в принципі, все може бути.
Про майбутнє, які міжнародні змагання чекають на львівських фехтувальниць найближчим часом і які у нас шанси на нові золоті медалі?
Наступний міжнародний етап буде в Тбілісі. Це вже жіночий буде. І там також будуть командні, індивідуальні. Ну і, звичайно, шанси є, особливо після Італії. Ми піднялись в рейтингу. Ну і взагалі, знаєте, якось самі зрозуміли, що ми можемо щось завоювати на цій арені в командному заліку. Ну, я думаю, що ми покажемо, що
От чи сильно додають такі перемоги у сприйнятті самого себе?
так, звичайно.
Ми з цього починали і цим і завершимо, цим, власне, кубком світовим юніорським в Італії. А скільки там команд брало участь? І от ви кажете, власне, мало тренувань зараз, та, через, ну не те, що мало, але зменшилась кількість через тривоги і так далі. То чому так вдалося, власне, в таких жорстких умовах вам вибороти золото?
Мені здається, такі жорсткі умови, наоборот, мотивують якось, що, ну, не потрібно здаватися і потрібно показувати все-таки рівень, і що ми, ну, просто так не здамося.
Скільки команд брало участь, з яких країн, і хто взагалі з ваших найсильніших суперників там був, і хто на світовій арені вважається таким лідером у фехтуванні?
Команд було близько 30, я точно вам не скажу, вже не пам'ятаю. А щодо з ким було найскладніше фехтувати, то, напевно, кожна зустріч була просто мега складною. Але завдяки підтримці команди, наших тренерів в нас все вийшло. А щодо хто ж зараз лідирує в світовому рейтингу, це, напевно, це Польща.
Угу.
У них дуже сильна команда, і ми їх виграли за 2.
Угу.
Передфінальний бій.
Що це визначає, що країна має сильні позиції в цьому виді спорту? Це сильна школа, сильні традиції, сильні тренери, сильна потужна тренувальна база. Як сюди вписується Україна?
Ну, в кожній країні, мені здається, по-іншому, по-різному, точніше. Є країни, які мають свою хорошу техніку, інші країни мають хороших тренерів, інші мають хорошу можливість тренуватися і напрацьовувати досвід.
Можливо, нас зараз дивляться молоді люди або їхні батьки, які теж хотіли би займатися фехтуванням. З чого їм почати і де знайти цих тренерів, якщо це Львів, наприклад?
Що почати? Ну, забити в Гуглі Львівська академія фехтування, знайти контакти та зв'язатися з нашими тренерами.
Як мінімум подивитися в Гуглі, що таке фехтування, <laughs> як воно відбувається і що для цього потрібно.
Це вже правда, так.
Ми вам бажаємо успіхів не лише на міжнародних змаганнях, на українських також, але Чекатимемо вас із інформацією про нові золоті медалі, власне, із глобальних протистоянь.
Правильно.
Анна Максименко, фехтувальниця, була у цій частині головного за день, учасниця команди, яка привезла із Братислави дві золоті нагороди. А крім золота були ще й інші медалі, правильно, із Братислави. Яка привезла із своїми колегами з Італії, з Кубка світу юніорського з фехтування також золоту нагороду. Будемо сподіватися, що їх буде і надалі також багато.